Більшість батьків чомусь думають, що саме аденоїди винні у тому, що дитина хворіє, і якщо їх видалити, то дитина перестане хворіти і що це якась патологія. Але насправді аденоїди є взагалі у всіх дітей. Це такий орган імунітету, який знаходиться в глибині носа і допомагає формувати імунітет дитини, допомагає боротися з інфекцією. І те, що дитина постійно хворіє, так, вони запалюються, але вони теж страждають через те, що є якась причина. Ну, наприклад, алергія. Якщо слизова дитини постійно запалена через алергічний риніт, то аденоїди теж збільшуються і постійно знаходяться в запаленому стані і просто не мають можливості зменшитись. Так само відбувається, коли є якась бактерія, яка постійно сидить на слизовій порожнині носа і викликає запалення. І навіть коли вам здається, що дитина здорова, так, вона вже видужала від гострого періоду, то ця бактерія підтримує запалення на аденоїдах, і вони теж не можуть зменшитись. Так само відбувається, коли батьки постійно палять біля дитини, пасивне паління, це теж дуже шкідливо. І сюди ж проблеми зі шлунком. Тобто завжди є якась причина, яка в першу чергу викликає запалення на цих аденоїдах, і вони вже як наслідок створюють проблему. Але самостійно вони цією проблемою не є. До певного моменту. Є випадки, коли все ж таки імунна система дитини вже настільки виснажена, що від аденоїдної мигдалини або піднебінних мигдаликів в горлі вже більше шкоди, ніж користі, вони не справляються зі своєю задачею. Але такі випадки бувають досить рідко, і тоді тільки треба їх видаляти.